ДПК, ВПС, дерев'яно-полімерний композит. Вони все більше і більше заходять в популярність, у вжиток. Багато хто хоче таку терасу додому, обирають між деревом і ДПК. І сьогодні ми трошки розкажемо про його особливості ДПК, про експлуатаційні властивості, про побажання, по рекомендації, і потім проведемо креш-тест різних засобів по догляду, по очистці від забруднень ДПК. <clears throat> По суті, дуже багато відтінків, дуже багато виробників. Маємо брашований, шліфований ДПК, маємо чистенький ДПК, так? Хороший матеріал, досить добре доглядається, дуже просто в експлуатації. Єдина специфіка з точки зору лакофарбових матеріалів – це стійкість до жирів і до забруднень. Тобто, як ми бачимо, до нас дуже часто звертаються клієнти з потребою помити, очистити дерев'яно-полімерний композит. Так як там міститься полімер, але і міститься дерев'яна пилюка, дерев'яний компонент, він впитує і він має властивість до забруднення. Тобто, коли попадає смола, коли попадає олія, жирні якісь там залишки, наприклад, на терасу можуть потрапити після вечері чи якогось бенкету, або в експлуатації тварини і може попадати там наслідки їхньої життєдіяльності, так, екскременти, він може забруднюватись. І ми рекомендуємо завжди, і багато виробників ДПК так само рекомендують покривати. Тобто ДПК після монтажу можна пропитувати, можна і потрібно. І досить добре це показує лінела з краса на ДПК втиранням, вона на мінеральних пігментах, і вона прекрасно експлуатується. Але сьогодні ми нанесемо ВПС Deck Sealer, тобто оригінальний бормівський засіб для покриття терас. Він дуже простий в використанні, надзвичайно простий, і він найкраще лягає на різні рельєфи, де, наприклад, залишки лакофарбового матеріалу можуть попасти десь в профіль, в рельєф, і там він буде мати рівномірний блиск навіть при накопиченні товстішими шарами. Тобто дуже легко наноситься і при тому важко добитися якогось неякісного, негативного результату. Наносити можна його як завгодно, це може бути кісточка, це може бути валик. Ми будемо наносити губочкою, губочкою теж можна наносити. Матеріалу дуже маленька витрата, всього-навсього 50 60 грамів, тобто ми спокійно можемо 15 метрів квадратних літровою баночкою покрити. Достатньо одношарового нанесення. Завжди рекомендуємо помити, очистити терасу перед нанесенням. Якщо є можливість її шліфувати, зматувати, це теж буде не лишнім. Наносити бажано не під час палючого сонця влітку, тому що матеріал може досить швидко схоплюватися, і ми не встигнемо його нанести, розтерти. За потреби ми можемо кольорувати ВПС Deck Sealer, тобто ми можемо додавати барвника і впливати на колір основи. Тобто можемо вибілити, додати трошки темноти, коричневого, червоного відтінку. Тобто ми можемо трошечки вигорівшу терасу притонувати. Нанесли, чекаємо 2-3 годинки, він підсох і можемо експлуатувати. Значить, підсохли наші покриття, проводимо креш-тести. Так? Беремо олійку, жирчик, беремо алкоголь, наносимо на покриту поверхню і на непокриту поверхню, і не на брашовану, не на шліфовану поверхню. Залишаємо на кілька хвилин або на кілька годин, але, як ми бачимо, олійка тут вже в порі миттєво зразу впитується. Так само ми бачимо відразу темні п'ятна на алкоголі. На покритій поверхні плям ми не маємо. Тут ситуація трохи краща, але з часом, напевно, теж будуть плями. Так, пройшло там 1-2 години приблизно. Ми дали підсохнути, пропитатися нашим покриттям. Взагалі, коли ми миємо, ми рекомендуємо брати кілька варіантів відбілювачів, тому що різна деревина і різні породи по-різному миються. Так само різні полімери по-різному миються. Тобто у нас на сьогоднішній день є однокомпонентний відбілювач, двокомпонентний відбілювач, який з допомогою кисню очищає. Є порошкові очисники, є очисники концентрати 1 до 30, 1 до 10. І, як правило, ми рекомендуємо взяти кожен по 30, по 50 мл, спробувати, а вже потім взяти саме той матеріал, який вам допоможе. Тому що, як показує досвід, там плями від корозії, коли метал капав, від алкоголю, там, від інших речей по-різному очищаються на різних породах дерева і на різних дерев'яно-полімерних композитах.
Як ви бачите, ні жир, ні алкоголь не впиталися. Алкоголь трохи впитався, тому що ми не дали лаку до кінця підсохнути. Тобто повна полімеризація через 7 днів, але в нас горять таймінги, і ми наносили фактично сьогодні зранку, і вже ввечері ми вже тестуємо. Але якщо б ми взяли взірець з шоуруму, де матеріал вже давно полімеризувався, то там було би все гарно. Теж маємо від жиру, від олійки трошки змочення. Так? Тепер питання, як ми будемо мити. Двохкомпонентний відбілювач найефективніший з наших матеріалів. І ми попередньо проводили тести, тому будемо сьогодні наносити його. Хоча там інколи інші матеріали набагато більш ефективні, так як я перелічував. Мішаємо одну частину компоненту А і відповідно 0,5 частин компоненту Б, тобто на 100 грам беремо 50 грам і наносимо. Змішуємо. Матеріал діє 2-4 години, наносимо його на поверхню губочкою, кісточкою. Бачиш, як по жирові тяжко пішло. Так як на пошкодженні був жир, а ми його просто витерли, він не дає впитатися в відбілювач. Жирні плями спочатку потрібно очистити, всі забруднення треба очистити. Для цього краще використовувати оригінальні спеціальні очисники. Даємо йому трошки підсохнути, тобто очисник цілком повинен очистити, знежирюємо. Очисник навіть добре очистив на ненабрашованій деревині пошкодження. Тепер наносимо відбілювач ще раз. Залишаємо трошки на трошки часу, щоб він спрацював, а потім ретельно очищаємо залишки великим струменем води. Все у нас вдалося. Ми це робили за кадром, все відмивається і все буде гарно. Але потрібен комплекс матеріалів. Тобто, якщо жир в'ївся в пору, то щоб знежирити, очистити пору, є очисники.
Якщо це була корозія, то є буферні розчини, які мають максимально вирівнюючі властивості для дерева. Це Exterior Wood Cleaner або Intensive Cleaner. В нашому випадку було потемніння, і нам потрібно окислити, висвітлити дошку. В тому випадку найкраще спрацював wood bleacher, так? Залишки потім від блічера треба просто змити. І ми маємо, відповідно, справа тут і справа тут покрите покриття, так? Воно витримало і жир, при тому, що воно не дуже довго сохло, ми не дали йому часу на полімеризацію. І витримало алкоголь, і всі решта там чинники, які можуть бути, вода, мило і все решта, там тим більше витримало. А тут ми очистили вудблічером, відбілили, отримали знов такий самий декоративний ефект. Можна покрити і буде все рівненько, гарненько.